Сьогодні готую з вами сирний рулет. Ця страва ідеально підходить як для святкового столу, так і на перекус. Це надзвичайно смачно і готується дуже просто. Головний інгредієнт — твердий сир, натираємо ми на терточку. Тепер основу: 4 яйця, дрібка солі і гарно збиваємо. Борошно, майонез. Додаємо сюди сир. Викладаємо на пергамент цю всю масу.
Лучше, ніж того, що ми зараз.
В духовку на 15 хвилин. Основа, ми займемося начинкою. У мене курячий фарш. Додаю сюди чесничок, сіль. Натираю цибулину, зараз будемо всі плакати тут. Коржик наш випікся і вже охолонув. І тепер цей фарш ми кладемо прямо зверху на нього. І розправляємо. І гарно закручується. Склали, перемотали у пергамент.
А я повідомляю, що у Сільпо зараз дні рожевої п'ятниці і можна дуже вигідно скупитися для ваших рецептиків по знижковим цінам.
В духовочку знов випікатися на 30 хвилин. Рулет наш застиг повністю, він цілу ніч в мене простояв в холоді. І зараз ось такий він красивий.
Дорізаєш?
Сирний рулет вдався, тепер залишилось не з'їсти все одразу. Обов'язково готуйте для себе.